Вітаю! Сьогодні 7 вересня 25-го року. Зараз покажу деякі свої трояндочки, які зараз квітнуть, гарні, красиві. Ось в цьому куточку. Перед вами троянда Боніка. Ну, цю троянду я завжди нахвалюю, у мене їх дві. Одна, друга і посередині стежка, і дві троянди Боніка. Троянди рясно квітучі, гарні, пахучі, так, є аромат, але не дуже. Листя красиве, зелене, блискуче, листя невелике. Квіточки середніх розмірів, не маленькі, але й невеликі, такі середні, рожевого кольору, світло-рожевого. А пуп'яхи більш інтенсивно рожевого кольору. Вон і бджілка. Квіточка тримається, ну я не знаю, ну днів 5-7, десь так може. А за рахунок того, що їх дуже багато, вона ж квітне китицями, поодиноких квітів тут взагалі нема в цієї троянди. Хвиля дуже довго триває. Місяць, півтора, ну дуже довго. Ну, вона розквітла десь всередині червня, може і раніше почала квітнути. І квітла до серпня. Потім тижня два-три нарощувала, і ось вона вже квітне рясно. Спочатку було не дуже багато квітів, але ж ось розпустилися і стало багато квітів. Тому троянда рясно квітуча, довго квітуча, морозостійка, у зріст більше метру і в ширину, мабуть, більше метра. Такий дуже красивий гармонійний кущик ця троянда має. Ну, що і ця, і та. Красива квітне, рясна, а особливо рясна перша хвиля. Між хвилями базальні пагони вона нарощує, які теж квітнуть. А перша хвиля в неї така, що і листя взагалі не видно. Хоча листя темно-зелене, красиве, глянцеве, виблискує на сонечку. Ну, троянда гарна.
Мені все подобається в цій троянди. Квіти не печуться, від дождя не псуються, можуть гілки від дождя хилитися, але можна підв'язати, той кущик підв'язаний, цей ні. Все витримує, витривала, надійна, зимостійка, дуже гарна троянда. І довго квітне. Все, що потрібно від троянди, все вона має. Я не знаю, може в неї і не пам'ятаю, знак АДР є. Ну, якщо нема, то треба їй дати знак АДР. Це найвища відзнака в трояндарстві. Потім, що тут ще, які трояндочки показати. Зараз покажу теж ще одну дуже гарну троянду. Вона зараз така красива. Називається Red Eye. Це чайна гібридна троянда. Зріст більше метру, в ширину сантиметрів 60, десь так. Довга квітка тримається, довга квітне, червоного кольору, не хвороблива, з зими виходить гарно. Бачите, які, а посередині квітки зелені гілочки якісь, он вона. Ну, та квітка давно вже, і так не дуже видно ті зелені, ну вони зелені насправді. Ось який вона кущик наростила. Це ж друга річка. Троянда Боніка та давно посаджена, а це тільки друга річка. Це з матвіївських троянд. І гляньте, яка гарна, чудова Red Eye. Дуже довго квітне, квітка довго тримається, тижні два, а може й більше. І хвиля довго триває, в полурозпуску довго стоїть. Вона довго квітне, потім нарощує хвилю другу. І проміжок між, коли вона без квітів, невеликий, бо вона дуже довго стоїть у розпуску, дуже довго квітне. Гарна троянда. Red Eye. Я дуже рада, що вона в мене є. А боніки дві троянди ті у мене з Черновців. З Черновців посаджені давно. Ось троянда у мене 2 роки кущу. Ну, назву не знаю, я її ось виклала. Прошу, щоб мені допомогли її впізнати. Розпускається вона так дивно. Спочатку тут кулька, а нижні пелюстки отак ось вже розкрилися. Ну, а потім ось отакою вона становиться.
Абрикосова, персикова, а нижні пелюстки світліші. Здорова, гарна троянда. Може, хто впізнає її. Зараз покажу троянду румбу. Гляньте, яка гарна, рясна, нехвороблива флорибунда. Посаджена теж з Черновців разом з Бонікою, багато років цій троянді. Рясно квітуча, швидко відновлюється після зими. Квітка дуже красива, і жовта, і червона. Спочатку жовта, он пуп'як, бачите, жовтий і помаранчеве там є, по краям червоне, а потім вона, як розкривається, становиться червоною. Ну, дуже красиво, коли отакі жовті і червоні квіти, дуже вони дуже красиво. Квітки середніх розмірів, не дуже великі, ну, гарні. Флорибунда. Флорибунда Ласа Віліана. Теж гарна червона квітка. Ну, тут квітка більш простенька. Тут, бачите, яка така трояндочка. Зараз покажу ще. Це вже відквітає Пульмен Орієнт Експрес, Східний експрес. А ось троянда Шартез де Парм. Я щось останнім часом її постійно показую. Ну, такою гарною вона стала. Квітки такі красиві. І така вона запашна. Квіточку одну. Коли було жарко, квітки недовго трималися. А зараз вони так і довго тримаються, і гарні. Бускова, фіолетова, рожеві, якийсь дуже красивий колір. Кущик на протязі сезону не хворів. Ну, гарно. Ну, там уже з'явилося жовте листя. Ну, хай вже ж вересень. Довго вона вже квітне. Оце як оця почала квітнути, ну ця трішки пізніше, вже тижня два вона квітне. Це друга річка. Потім ось покажу ще Веласкес. Я його спочатку, він почав квітнути, показувала, і потім показувала. І з'являються, бачите, він якось квітка тримається, може тиждень, може менше, не знаю. А ось нарощує і нарощує. Тому він так довго декоративний, цей кущик. І між першою і другою хвилями теж були завжди квіти. Запашна, здорова, гарна троянда. Зверніть увагу на цю чайно-гібридну троянду Веласкес.
Заслуговує вона уваги. За нею Ботеро, чайна гібридна троянда, теж здорова, гарна. Колір дуже красивий, квітка дуже красивої форми. Теж дуже гарна троянда. Ну, П'єр Карден одна з найкращих троянд, ну ця вже відквітає. Вона починає квітнути одною з перших, тому що, так. Ну, що тут ще можна? Піду, зараз покажу ще трояндочку. Називається Шекенборг, флорибунда. Гляньте, яка вона рясна, яка гарна. Не псується квітка від дождя, на сонці не печеться, все добре з цією трояндою. Гарне, красиве листя. Стояла здорова на протязі сезону, квітла. Ну, ця квітне, здається, хвилями. Я не пам'ятаю, чи... А хоча вони були, бачите, квітки вже відквітли, які, можна сказати, між хвилями. Бо хвиля дуже довго триває, квітки довго тримаються. Ну, недовго вона без квітів була. Рясна квітуча, гарна. Перша хвиля була взагалі дуже-дуже... На каналі є відео про цю троянду. Ось троянда дуже гарна. Омаж а Барбара. Це чайна гібридна троянда. Хоча дуже схожа на флорибунду. Гляньте, яка вона чудова. Нехвороблива, рясна квітуча. Це ж другорічки. Це молоденькі кущики, а які вони чудові. Гарна, чудова, пречудова троянда теж. Починає квітнути одною з перших. Хвиля триває більше місяця. Листя не ну, таке полуглянцеве, мабуть, не знаю. Якщо ось у Шекенборга глянцеве, то тут таке, може, і туди ближче до матового листя. Квітки дуже красиві. Ну ось, такі гарні тут у мене троянди. На цьому, мабуть, буду завершувати. Дякую за перегляд. Поставте вподобайку цим трояндочкам. Підпишіться на цей канал. Всіх гараздів вам і дякую всім нашим українським воїнам за захист нашої України.